Давайте поглянемо, які зміни у вас на порозі. Що сьогодні скажуть карти? Давайте поглянемо. Дивіться, від карти йде така енергетика, що наче ви вже втомилися чекати. Відчуття, що все стоїть на місці, що чоловік не може або не хоче проявити себе так, як ви цього чекаєте. Давайте поглянемо. Але на порозі у вас уже зміни. Найближчими місяцями у ваше життя з'явиться справжній чоловік. Він принесе з собою нові емоції, такі, знаєте, романтику, щось таке ніжне. Давайте ще поглянемо, що це буде. Пристрасть. Він принесе пристрасть. Це буде той, хто буде цінувати вас. Але дивіться, важливий момент такий. Чоловік, який довго вагався, довго не проявляв себе, згодом зрозуміє, що втратив вас. Він одумається і почне робити кроки. Але вже буде пізно, тому що ви будете готові рухатися далі. Давайте поглянемо. Дивіться, це буде період, стане моментом, коли ви відчуєте, що ваше життя нарешті наповнюється. Це не просто зміни у вашому житті, це буде новий старт, нові емоції, нові можливості, які принесуть вам щастя.